Гей, степами, темними ярами йдуть походом залізні полки.
Це «Гей степами» у новому звучанні. Композиція, яка покликана нагадати українцям та світові сила нації в її історії, у піснях та незламному дусі. А ось це вже його автори – співачка SOWA та репер ХАС. Саме вони оживили легендарну повстанську пісню, яка звучала з вуст бійців УПА під час визвольної боротьби. А сьогодні вона знову актуальна як ніколи.
Пісня «Гей, степами» була однією з пісень, яку ми готували до цього проекту. І я зрозуміла, що я не хочу просто покласти в ящичок цю пісню, а справді реалізувати її, тому що пісня дуже крута. І «Гей, степами» – це є взагалі пісня, написана Степаном Малюцею у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Вона вперше зазвучала, до речі, воїні УПА. І це дуже важлива пісня, тому що, можна сказати, це символ такої незламності, нескореності, і тому мені ще більше подобалась ця пісня. І це легендарна композиція. І мені дуже хотілося не сольно її виконати, а саме з кимось у дуеті.
Втім, знайти партнера для цієї роботи було непросто. Після трьох років пошуків і десяти відмов пісня нарешті знайшла свій новий голос.
ХАС був єдиним артистом, до якого я звернулася двічі за всю свою історію дуетів. І, до речі, я зрозуміла, що саме він ідеальна кандидатура для цієї пісні, тому що у нас дуже мало артистів, які реально круто читають реп. І ХАС це вміє робити просто бездоганно, це факт.
Осучаснене аранжування написав Антон Борзенко. У ньому переплелося урбаністичне звучання, біт та автентична сопілка. А режисер Ніко Мара знайшов спосіб візуально передати силу пісні через історію, що об'єднує покоління.
Там перетинаються чотири епохи від е, Київської Русі до солдата сьогодення. І це дуже важливо насправді. І багато хто каже, до речі, один з моїх улюблених коментарів – це те, що коли люди переглядають цей кліп, вони кажуть, що це більше, ніж кліп, це ціла історія. І навіть порівнюється з таким рівнем, як фільм.
В процесі, мені здається, вже не написання, а записування пісні, а з'явилася та ідея, коли реалізувати не просто, що історія має якусь там свою циклічність, бо вона там пісня з сорокових років, а копнути глибше. Сам кліп був як невеличким таким внеском і вдячністю, віддачею шани тим всім епохам, які перетерпіли за те, щоб ми не терпіли, а ми просто дурачки продовжуємо це робити.
Робота над піснею та кліпом відбувалася легко. Спільне бачення та єдина ідея допомогли швидко ухвалювати рішення. Уже на першій зустрічі виконавці знайшли повне порозуміння, тож процес створення був злагодженим. Але з реп-частиною було складніше, особисто для Хаса, адже пишучи її, він повертався до родинних історій, які не завжди були простими.
А ще дуже важко те, що, не дивлячись на тодішні тяжкі часи, пісні тої епохи, вони є достатньо такі, типу, піднесені і на такій веселій ноті.
І це великий талант писати про сумне на веселій ноті. І як тоді було, так і на сьогоднішній день.
Також ХАС поділився, що ця пісня ще один спосіб нагадати про відповідальність кожного.
Для мене це пісня про зняття відповідальності з артиста. З чотирнадцятого року війна, повномасштабно з двадцять другого. То пасувало би кожного разу нагадувати. І для мене це пісня про те, що якщо в наших трендах досі є е, кацапський шлакоблок, то в цьому вже тепер не винні українські інфлюєнсери, в цьому не винні артисти, в цьому більше не винний я. Раніше я ставився до цього як до просвітницької місії робити щось і популяризувати українське. Так от тепер ця пісня для мене про те, що я не винний в тому.
Тож повстанська пісня «Гей степами» повернулася у новому звучанні, але з тією ж незламною енергією. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.